Всім привіт! Опять на металоприйомки. Давайте подивимося, що поздавали в Польщі. Це ці помпи, сош качать всяку херню. Тоді що там, це ми щось бачили, щось не бачили. От нове поздавали, якісь херйозна коробка якась. Це от щось інтересне було, двіжок. Астростоп, не знаю, що це таке. Не забуваємо підписуватися, поставте лайк і дивимося. Газонокосілка ще одна здали. Італьянська. По-моєму, італьянська. Це вже хтось відбив фільтр, бензином все воняє. Я думаю, викинули її, а свічу погнули вже. Качество, пардон, от якщо будуть лайки, то тоді дасть мені YouTube пару копійок і купимо собі нормальний телефон, будемо тоді знімати по-серйозному. От ще одна газонокосілка. Дивіться, яка красива, а? Ну, мотор воняє бензином сильно, трава вон, ножи позбивані. Просто повикидали і все. Можна було б мотори поснімати, і що мені з ними далі робити, хер його зна. Поки міць, наверное, так і буде, а далі буде видно, як буде машина, можна щось вже буде рішити. От, ідеш, наприклад, валяються фрези, да? А вона нова. Ні? Ні, не нова, вже під, під этот точилася, короче. Якісь херні, що це таке, хер його зна, що це таке. Лезвие, що ли, якісь. Таке нам не надо, ціла куча всякої такої штуки валяється. Буду вам багато знімати. Не забуваємо, давайте п'ятсот лайків, бо щось ми не можемо їх набрати, бідних. Та й далі я вам покажу, може поїдемо на барахолку на здорову. Колеса, да, такі в хазяйство на тачку. Це був якийсь от станочок, який У Б Д Н, чи як він там називався. Новий. Нікому він нахер не треба. Здали його на металолом з двигателем, з усім фуксом кинули, двигатель роздеруть та і все. Ух ти, я такого і не бачу. Дивіться, які пилочки. Рапідні, навірно, гострі. Красота. Также дивіться, поздавали це з ліфта, я так розумію. Цей механізм, той карданчик колись я вам показував. І цей механізм, да, з ліфта, концевичок стоїть. Всі оці діла, монтировки валяються. Ні, не монтировки. Молотки. Нікому нічого не треба. Пневмоциліндри. Тут, кстати, така популярна штука, я не знаю чого, з всякого оборудовання ставлять пневмоциліндри. Ну що з ним от теж таке брати. І на O L X воно ні хрена не стоїть, не знаю чого. Я думав, що воно стоїть денег, а воно ні хера не стоїть. Арматуру поздавали, домкратики. Наверно, він робочий цей домкрат, але вони теж ніхера не стоять по тридцять злотих, по триста гривень, що, що смисл таке брати. Чайники. Тут хтось запчастями займався, наверное, машини ремонтував. Батарейки. От новий метал. Не знаю, хто з чимось займався, теж все поздавали. Ковані. Це вікна, наверное, були. Це Вадимка таке любить делать. Він вообще молодець. Він десь там відео на этому, на спекулянті виставляє, можете у нього заказувати. Если що, у мене спросіть, дам вам номер, він всякі изделия делає. Не за всі деньги мира и хорошо делає.
Тут вже все повитягували трохи, бачите, розгрузили контейнер здоровий, це дуже хорошо. Значить, і скоро нового понасипають. З інтересного, що тут є? Це якась херня. Не знаю, що це таке даже. З інтересного немає, нічого немає. Не помню, я вам показував чи ні, чи це вже другий лобзик якийсь валяється. Ну, теж викинули його та і все. Хто там з ним буде заморачуватися? Це якісь машини розпотрошили, що це пластик? А, да, пластик повитягували. О, дивіться вам, пожалуйста, велосипед. Наверное, він ще денег стоїть, тільки що у нього восьмерка вже після фукса появилась невеличка. Що тут є? Мікроволновочку здали якусь. Ну, кому вона надо, та мікроволновка? Нікому. Викинули, зараз її теж спресують или так викинуть і все. Сковородки. Тефаль. Вот. Телефон якийсь був, ну, що то йому вже все. Microsoft, кстати, був телефон. Microsoft. А, батарея здулась, ну то йому вже те, що не лічиться. Таке тут, кстати, довольно часто попадається. Телефони, но вони биті, нахер вони мені всрались. Тут трохи добавилось. Цього не було, цього не було, цього не було. Ось прикольний. Все воно робоче, нікому нахер не надо. Три фази, пожалуйста. Купляй, работай. А ділового металу скільки, подивіться, це просто болгаркою порізали, щоб воно було менше, і все, конець фільму. Профіль. Труба профільна. Нова. Це от щось інтересне. Скоба. Всі дела. Наверное, воно стоїть кучу денег, но кому воно надо, тоже хрен його знає. Вон пружини на дишло валяються. Всякі ті ремболти маленькі, великі, вон ще, ще. Поки місць немає куди слажувати, все буде чітко, но чуть позже. Трансформатор якийсь здали, бачите, його фуксом здавили, а там алюмінька, от і все. Наверно, піде він взлом. Дивіться, це що таке, насосик маленький. Насос, наверное, високого давления, чи хер його знає, що воно таке. Наверно, да. Двіжок якийсь здали. З чого він, хер його зна. Вон насос наш погружний валяється. То якась он клізма, не знаю, що це таке. Тут от якісь рульові. Чи шарові, не шарова, нова в коробці. Петля валяється, треба колись її буде забрати. Вона важуча. Кілограм двадцять п'ять-двадцять. Це якусь апаратуру порізали, тут, мабуть, теж пневмоциліндр був. От якісь коробки валяються, чи коробки. Толщина як палець, мабуть, два сантиметра. Хороша. Ну, всяке, бачите, інтересного сверх немає, тому що швидко вивозять. Вон, опять колеса, бери собі, відрізай на тачку. Хазяйство.
А потім отак от случається, бачите, з движками хоп, остається сам корпус, все викинули, алюмінієвий мідяху забрали і все. Конец фильма. Бачите, состояние, він даже, наверное, недовго й проработав. Стоїть кучу денег. Дивіться, якого красавчика знайшов, здали. Мотор-редуктор. Можете, кстати, кому интересно глянути, скільки він стоїть, а може, я дома гляну. Італія. Вони ж стоять херову кучу денег. Черв'ячний редуктор, внутри там шестереночка. Латунна. Да, обидно. Ну його, бачите, його брали этим фуксом, наверное, тоже його поодламували все, що можна. Я думав, що тут таким не займаються, ну дивіться. Тоже обрізають, це ж рапід, быстрорез. Тільки чого він тут в кучу валяється, поки не пойму я. Не ясно, що так происходит. Не мог я вам це не показати. Ви таке десь бачили? Коловорот самодільний, сверло присверлили, чи присверлили, приварили. Це просто геніально. Зачем ті патрони придумали? Вон, хоп, на сварку. Трошки неровно, ну нічого страшного. Під углом будуть дирки. Хм. Так же вот струбцину здали, ну вона китайська. Вона кому надо та струбцина? Не знаю. Мені таке не надо, нікому не надо. Все. Давайте, всім пока. Скоро побачимося. Це в мене поки виходні, думаю, вам проїду по этот. Поснімаю що-нибудь железяки. Та й сам подивлюся. О, кислородний вам балон, да, був? Не гарячий. Интересно, что внутри. Толщина хороша. Вентиль латунный. На металлолом. Все, ще раз всім пока. Удачі.